Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І сьогодні тема у нас про карти Таро. Чи дійсно вони кажуть правду і взагалі чи варто їм довіряти, да? Чи є різниця між колодами карт, чи є різниця в тому, хто передає цю інформацію, зчитує з цих карт. І сьогодні я в цьому відео дам вам відповідь, щоб ви розуміли, що до чого і як. І перед тим, як я почну свою розповідь, я хочу вас попросити підтримати мій україномовний канал. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, що було б цікаво почути про карти Таро, так як у нас сьогодні така тема. І будемо з вами дружити, і я буду передавати свій досвід усім бажаючим. І перш за все хочу сказати, що немає різниці, яку колоду карт ви берете. І дійсно кожна карта передає інформацію. І тут вже є різниця, хто зчитує цю інформацію з цих карт. Чому кажу є різниця? Тому що все залежить від рівня свідомості таролога чи людини, яка передає цю інформацію. Зараз настав такий час, коли дуже багато людей почали довіряти, цікавитися картами Таро і довіряти різним тарологам, і дуже багато людей уходять від таролога розочаровані. Чого? Того, що не всі тарологи вміють давати інформацію так, як потрібно людині. І я хочу сказати, що з початком війни дуже багато людей згубили свою цю внутрішню опору і звертаються до різних астрологів, тарологів, нумерологів, і це нормально, тому що в кожного в житті є моменти, коли потрібно звернутися за допомогою до когось, і саме тарологи зараз, скажімо так, відіграють одну із найважливіших ролей у житті людей. Чого? Того, що є можливість читати інформацію з простору. Але не кожен таролог прям вміє зчитувати цю інформацію. Є класні тарологи, які просто розуміють карти, а є класні тарологи, які дійсно люди, які зчитують цю інформацію з тонкого плану. І якщо у вас є зацікавленість в тому, щоб займатися картами Таро, чи у вас є зацікавленість в тому, щоб звернутися до таролога, ви маєте розуміти, що тут все побудовано на вірі. І саме віра грає дуже важливу роль в тому, чи є взагалі сенс звертатися до таролога, чи немає. Тому що якщо немає віри до карт, до людини, до якої ви звертаєтесь, то тоді, звісно, можуть ці історії і не програтися, і ви можете, із-за того, що ви не вірите, воно може не збутися. Тому тут важливо вірити в те, в того, до кого ви звертаєтесь, і вірити в самі карти. Самі карти, вони показують правду, вони дійсно показують правду, і нехтувати, скажімо так, тлумаченням не потрібно. Якщо ви дійсно звернулися до таролога і вам щось цікаво, вам передається саме та інформація, яку вам потрібно почути саме зараз. А ви можете просто, типу, раді інтересу, да, заходить, питати у таролога про якісь події, але оцей інтерес, просто інтерес, а якщо ще й ви звертаєтесь безкоштовно, то він програється проти вас. А проти вас я маю на увазі, що не потрібно просто так дивитися якісь історії. Якщо дійсно щось хочеться подивитися, то краще і, по-перше, віддячити людину, яка вам дивиться, а по-друге, там буде порада і скористатися цією порадою для того, щоб все у вас було добре. Тому так от. А хто в мене на каналі перший раз, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео.